Сьогодні Кривий Ріг попрощався зі справжнім патріотом, який віддав своє життя у боротьбі за свій народ і країну. За 4 дні до свого ювілею загинув Олександр Наумчук у віці 39 років. Чоловік за мирного часу працював у будівельній сфері і з початком повномасштабного вторгнення вирішив приєднатися до лав Збройних сил України, щоб відновлювати електричні мережі на звільнених територіях. Пані Ліна познайомилась з Олександром у березні 2022 року, коли переїхала з сім'єю до Кривого Рогу, рятуючись від війни. Загиблий був одним з перших, хто надав допомогу родині. Ліна зі сльозами на очах згадує чоловіка.
Познайомилася з цією сім'єю, з мамою цього Саші, який погиб. Дуже отзивчиві люди, вони мені дуже допомагали. То що важко було в перше время, наша сім'я переїхала, нікому взагалі допомагати не було кому. Мама його дуже добра, і він такий самий добрі люди. Помагали чим могли, і словами, і ділом, і продуктами, і одежею, всім абсолютно.
Олександр народився та виріс у Кривому Розі, де навчався в гімназії номер 69. Чоловік не був одружений і не мав дітей, але завжди залишався підтримкою для своєї родини, друзів і колег. На початку 2022 року, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Олександр прийняв рішення стати на захист своєї країни та повернувся з-за кордону. Приєднався до батальйону відновлення електричних мереж військової частини Т-0320.
Був дуже зібрана людина, дуже зібрана, ніколи не ліз на рожон, виконував всі накази командирів, техніку безпеки і тому подібне. Велика дяка батькам за те, що воспитали такого хорошого бійця, справжнього героя і справжнього громадянина України, який своїм тілом і так сталося, що заплатив найвищу ціну за це все.
Воював на Запорізькому напрямку, але загинув 31 жовтня 2024 року під час виконання бойового завдання. Чоловік був нагороджений орденом за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Команда Першого міського висловлює щирі співчуття рідним і близьким Олександра. Вічна шана та пам'ять герою. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.